Грішуня, що ти зробив?
Що? Що? Ну вдягай, Танюсь.
Ну як тягати, воно вільно.
Наструмляй на голову, наструмляй. Танюся. Та ж настромляй вже.
Зараз ще напісяй повні штани і буде холодно.
Що? Напісяєш? А, вже напісяла.
Ні.
Давай, давай я тобі допоможу, давай. Давай, маленьке моє, давай. Давай, бо
Давай. Що тут треба робити?
ж <laughs> оцей пістончик <laughs> сюди застромляй. Чекай, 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 чекай. О, так, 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 так.
Все?
Вже рученята холодні. Давай, застромляй. О, молодець.
Ні, то мені тут не, ну, ще щось вільно. Що тут ще можна під...
Вільно, я зараз підтягну тобі. Я зараз підтягну.
Можна?
Бери, амуніцію бери остальну. Бери, бери. Бери. Шапочку візьми. А ти не береш шапочки?
Ні.
В ньому тепло буде тобі?
Ну, як тут ти підтягнеш, то буде нормально.
Ну все, все, все. Там, якщо злетить, то внизу там десь хтось знайде там твою каску. Не бери, бери.
Це що, мої лижі?
Твої коротші.
Ні, мої ті.
Танюся, твої коротші лижі.
То це що, коротші?
Да.
Це довші.
Танюся, ти що, дальтонік? Чи як він називається той, що взагалі не розбирається?
Чепи мені мої лижі.
А, почекай, ну добре, все тобі, давай.
О.